Добрий день, я Денис Гончар. Сьогодні я вам презентую розв'язок задачі пошуку найкоротшого шляху в графі. Спочатку про умову задачі. Задача про найкоротший шлях полягає в знаходженні такого шляху між двома вершинами, що сума ваг ребер, з яких він складається, мінімальна. Можна виділити декілька підвидів цієї задачі. Це задача про найкоротший шлях між парою вершин, про найкоротші шляхи з одним входом, з одним виходом або для всіх пар вершин. Які є алгоритми розв'язку? Є алгоритм DX3, розв'язує задачі з однією парою вершин. Алгоритм Белмана-Форда розв'язує задачі з одним входом. Алгоритм пошуку А-зірка, він використовує евристичний підхід і розв'язує задачу для однієї пари. І є алгоритми Флойда Воршела і Джонсона, які розв'язують задачу для всіх пар. Сьогодні я вам буду розповідати про алгоритм Белмана-Форда. Зараз ви бачите графи, на яких ми будемо тестувати. І ви могли помітити, на другому графі є ребра з від'ємною вагою. Алгоритм Белмана-Форда працює на графах з від'ємною вагою, це не перешкода для нього. Єдина умова – це не повинно бути циклів з негативною вагою. Якщо ви подивитесь на другий граф, наприклад, цикл 0, 1, 0, його вага мінус 1 в сумі, і це негативний цикл, наш алгоритм не зможе працювати на такому графі. На всіх інших графах він працює. Як же він працює? Першим кроком ми повинні упорядкувати список всіх ребер графу. Далі ми будуємо нашу пошукову таблицю. В цій таблиці ми до кожної вершини дописуємо відстань від входу, від початкової вершини, і попередню вершину, з якої ми прийшли до нашої вершини. Далі ми беремо список ребер і пробуємо по кожному ребру знайти якесь ослаблення. Тобто знайти якийсь шлях, який краще, ніж той, що записаний у таблиці. І ми повторюємо цей крок кількість вершин мінус 1 разів. І останнім кроком ми перевіряємо, чи є у нашому графі негативні цикли. Якщо вони є, то наша відповідь буде неправильною, а якщо немає, то повертаємо нашу відповідь.
Як це реалізовано в Java? Це наша функція для цього алгоритму. І дивимося. Першим кроком створюємо нову пошукову таблицю, в ній значення за замовчуванням поставлені. Для всіх вершин, що не є стартовими, відстань безкінечність, а для стартової вершини відстань 0. Ми з неї починаємо. Далі наш цикл for. Він йде, як бачите, кількість вершин мінус 1. Всередині ще один цикл, який перебирає ребра по одному. Далі беремо наше ребро якесь і дивимося, що у нас написано в таблиці у вершині, яка є кінцем цього ребра. Дивимося, яка вага там у таблиці. Якщо там вага більша, тобто шлях гірший, ніж вага початку і вага ребра, то ми знайшли кращий шлях, і ми цей шлях пишемо тепер у таблицю. Це наш новий покращений шлях. І як минулу вершину, попередньо ми ставимо вершину, звідки наше ребро починається. Таким чином ми перебираємо всі ребра, і потім нам потрібно ще зробити нашу перевірку на негативні цикли. Виконується вона таким чином: ми знову проходимо по всім ребрам, і якщо ми знайшли ще якесь покращення, ще якесь ослаблення, то це означає, що негативні цикли є, що наш алгоритм не може дати відповіді, тому ми повертаємо false. Якщо все добре, то ми повертаємо true. Ось приклад роботи на наших тестових графах. Ось на першому графі ми шукаємо шлях від третьої до дев'ятої вершини. Це наша пошукова таблиця і шлях його вага. Шлях нам вивело 3, 2, 1, 7, 9, і вага також вірна. На другому тестовому графі з негативним циклом нам виявилося повідомлення про помилку. Тепер подивимося, як цей алгоритм реалізований на мові Haskell. На початку ви можете побачити, як представлені дані. Це представлення графу, ребра і пошукової таблиці. В пошуковій таблиці вона представлена списком, і індекс елементу в цьому списку – це є номер вершини, який належить дане входження. Тобто нульовий індекс – це нульова вершина, і її відстань, і минула вершина, попередня вершина до неї.
Тепер по наших функціях. Перша функція, вона будує пусту початкову таблицю, вона приймає граф як параметр і початкову вершину. Всі стовпчики, крім початкової вершини, заповнює значенням безкінечність 0. 0 – це умовно пусте, немає попередньої поки що. А для початкової ми пишемо 0, 0, ми з неї починаємо, відстань 0. Далі це допоміжна функція, фільтрує список ребер, щоб отримати ребра, які ведуть в потрібну нам вершину. Далі наша функція допоміжна – це Bellman-Ford Rec. Це функція, яку ми будемо рекурсивно визивати. Вона приймає список ребер та таблицю пошукову. В ній є дві локальні функції. Перша локальна функція, вона рахує суму початку ребра і вагу самого ребра, вона їх додає. А друга функція порівнює стовпчик в таблиці, які там значення, з тими значеннями, які ми отримуємо, якщо будемо переходити по цьому ребру. Якщо значення краще, то тоді ми наш стовпчик замінимо на новий стовпчик, який буде вага переходу по нашому ребру і та вершина, з якої це ребро йде попереднє. А якщо це не кращий шлях, то тоді ми залишаємо наш стовпчик на місці. І саме тіло функції виглядає як генератор списків тут. Ми просто йдемо по індексу таблиці від нуля до максимального індексу і згортаємо кожний стовпчик таблиці через список ребер. Тобто у нас кожний стовпчик проходить через кожне ребро. Але ми попередньо, звісно, їх фільтруємо, щоб не було зайвої роботи. Так, і основна функція вже алгоритму, яку ми будемо визивати, це Bellman-Ford. Вона приймає граф і приймає початок, і вона будує таблицю вже пошуку фінально. Вона її будує як локальну функцію, ось тут restable. Це, по суті, імітація циклу for тут написана. Ми визиваємо кількість вершин мінус один раз, визиваємо нашу допоміжну функцію, починаючи з пустої таблиці. Потім, коли ми її визвали, кількість вершин мінус один раз, нам потрібно перевірити, чи є в графі негативні цикли. Ми це робимо в тілі функції. Ось оця перевірка if Якщо наша таблиця, вона дорівнює тій таблиці, яку ми отримуємо ще через одну ітерацію, тобто вона не зміниться, то тоді все добре, ми повертаємо just restable, повертаємо нашу таблицю. А якщо змінилося, недобре, є негативний цикл, повертаємо nothing, немає відповіді у нашого алгоритму. Ось його робота на тестових графах. Ось знову ж просимо побудувати пошукову таблицю, починаючи з третьої вершини. Нам вивело just, можна побудувати. Просимо знайти шлях між третьою і дев'ятою вершиною. Виявився такий самий шлях, як і на мові Java, тобто правильний шлях. Якщо ж ми будемо запитувати до неправильного графу з негативним циклом, нам буде виводитися nothing, немає відповіді. Ну і найцікавіше, як це реалізувати на мові Prolog. Ну, спочатку можна подивитися, тут є, я визначаю декілька операторів, за допомогою них я буду граф представляти, і допоміжні деякі предикати, щоб отримувати вершини та ребра графу. Далі я визначаю динамічний предикат. Це будуть наші стовпчики таблиці, ми будемо зберігати їх як правила цього предикату. Далі у нас основний предикат BF, у нього параметри це ID графу, початок, кінець шляху, вага шляху і сам шлях. Ми до нього пізніше повернемося. Спочатку я розповім про допоміжні предикати. Тут два визначення предикату BF set shortest. Це предикати, які ставлять наші стовпчики таблиці. Вони роблять assert них, додають їх в нашу базу знань. Якщо у нас було вже якесь правило для вершини, яку ми хочемо додати, то тоді ми його видаляємо і заміняємо на нове. BF Visited – це предикат, який перевіряє, чи є у нас якесь правило до цієї вершини, тобто чи ми до неї прийшли, чи ми її відвідали. BF Loop – це вже наш верхній цикл, який йде кількість вершин мінус один разів. Це ось цей предикат. Він є рекурсивним, як ви можете бачити, і він кожен раз запускає BF Explore всередині себе. BF Explore – це також рекурсивний предикат, це вже внутрішній цикл. Він йде по всім вершинам. Ось ми отримуємо vertices, і далі рекурсивно йдемо по всім вершинам по черзі. І для кожної вершини запускаємо BF visited. Якщо ми її дійшли до неї, то ми її BF update робимо. Якщо не дійшли, то беремо наступну вершину. Що таке BF update? Ось можна далі побачити. Це предикат, який знаходить за допомогою findAll, знаходить всі ребра, що виходять з даної вершини. Ми передаємо йому вершину, і він знаходить всі ребра, що йдуть з цієї вершини далі. Потім ми беремо список цих ребер, передаємо його в предикат updatePath. UpdatePath, він вже робить перевірку, чи є якийсь шлях краще, чи ми знайшли якийсь кращий шлях серед тих ребер, які йому передали. Тут є два визначення. Одне визначення, якщо кінець ребра ми вже відвідали, і одне визначення, якщо кінець ребра ми вперше знаходимо до нього шлях. Якщо ми вперше знайшли шлях до кінця ребра, то ми просто ставимо set shortest у таблицю, заносимо цей новий шлях відкритий і рекурсивно йдемо далі по списку ребер. Якщо вже був у нас відкрита ця вершина, кінець ребра, то тоді нам потрібно перевірити, чи він краще, цей шлях. Тоді ми запускаємо BF Update Record, і саме тут є вже перевірка, чи new weight краще за old weight. Якщо він краще, то тоді ми записуємо його в таблицю. Залишилося два допоміжних предикати BF Path Summary і BF Assemble Path. Ці предикати відповідають за побудову списку шляху і за вивід, ну, знаходження, можна сказати, ваги шляху. Так, повернемося до нашого основного предикату BF, подивимося, що він робить. На початку він перевіряє, чи є у нас старт і стоп, початок і кінець в нашому графі, чи нам правильні передали значення. Далі він очищає всі правила, які належать до цього графа, тобто, умовно, можна сказати, очищає нашу таблицю. Далі ми записуємо початок нашого пошуку. Ми робимо такий nil умовну вершину, і що вона веде в нашу початкову вершину. Потім ми беремо список наших вершин, це vertices, беремо його довжину і запускаємо наш BF-loop на кількість вершин мінус 1 ітерацію.
Потім, коли наш loop відпрацював, нам потрібно ще перевірити, щоб не було негативних циклів. Для цього ми беремо set of усіх правил, усіх стовпчиків нашої таблиці, кладемо їх в before. Далі запускаємо ще одну ітерацію цикла. Знову беремо всю нашу таблицю, кладемо в after, порівнюємо. Якщо вони не рівні, якщо є якісь зміни, то це означає, що є негативний цикл, і наш path, він буде negative cycle present. Якщо змін немає, все добре, то ми запускаємо BF Path Summary, і він вже нам побудує наш шлях, який ми повернемо, і вагу його. В кінці ми знову чистимо всі правила BF Shortest, які до нашого графу відносяться. Ось приклад його роботи на наших графах тестових. На першому графі знову запустили з третьої по дев'яту вершину. Такий ж самий результат, як і в попередніх двох реалізаціях. І на графі з негативним циклом нам в path написало нашу помилку, наше повідомлення, що знайдений негативний цикл. Ну, підсумки можна підвести вже про реалізацію цього алгоритму на трьох мовах. Ну, найкраща, не найкраща, а найлегша реалізація була на мові Java, бо алгоритм він є імперативним, а Java є імперативною мовою, тому воно буквально саме лягало на код. Щодо Haskell, реалізація також була нескладна. І, ну, на диво, також функціональна paradigm гарно справилася з цією задачею. Щодо прологу, реалізація, як мені здається, ну, красива в певному сенсі, дуже багато різних цікавих підходів я використав. Але, ну, складно було це зробити. Хоча я очікував, що буде складніше. Коду вийшло не так багато, ну, але як вийшло. <laughs> Дякую всім за увагу.